Ошукали на понад мільйон гривень. На Івано-Франківщині викрили злочинну групу. Троє прикарпатців продавали в інтернеті неіснуючі автомобілі. Наразі їм повідомили про підозру. Деталі наша Вікторія Резун розкаже.
Шахраї розміщували оголошення про продаж автомобілів за кордоном за меншою ціною від ринкової.
Потенційним покупцям вони повідомляли, що автомобілі знаходяться за кордоном, а для їх доставки та розмитнення необхідні перерахувати певну суму коштів. Після отримання цих коштів покупці на зв'язок не виходили.
Організувала шахрайську схему сорокадворічна жінка, яка залучила ще двох знайомих.
Саме вона розміщувала оголошення та її номер телефону був вказаний для зв'язку. Їй телефонували покупці, а вона вже переадресовувала на свого спільника. Під час спілкування з покупцями він переконував у необхідності перерахунку передоплати на банківську картку. Всі ці картки були оформлені на підставних осіб. Третя учасниця групи знімала кошти та віддавала їх організаторці, а далі вона легалізовувала та розподіляла між ними.
Прикарпатці ошукали більше двох десятків осіб на суму один і три мільйона гривень.
Організаторці злочинної групи суд обрав запобіжний захід тримання під вартою із визначенням застави на понад двісті сорок тисяч гривень.
Також правоохоронці арештували майно підозрюваних на суму сімсот тисяч гривень.